Адміністрацією та профспілковим комітетом акціонерного товариства «Харківобленерго» було оголошено новий конкурс «Україна. Енергетичний вимір 2022», присвячений Дню Незалежності України. У конкурсі взяли участь усі юні таланти до 16 років, які мешкають у містах України. Конкурс проводився онлайн, а тому малюнки надсилалися на електронну пошту товариства, і всі вони були розміщені на сайті «Харківобленерго». Роботи були представлені у трьох номінаціях: патріотична «Все буде Україна», безпечна «Електробезпека під час війни» і професійна «Праця енергетиків під час війни». До оргкомітету товариства було надано близько 100 малюнків. Діти висловлювали свій настрій, емоції та відчуття, малювали свої мрії та бажання. Напередодні Дня Незалежності України оргкомітет підвів підсумки з визначення переможців. Ними стали 15 дітей з різних міст України. Основними критеріями оцінювання стали якість виконання, оригінальність задуму, актуальність та розкриття заданої тематики в рамках номінації, майстерність та рівень художнього виконання малюнків.
Україна – це Європа, Україна переможе. Ми всі дуже сподіваємося, що скоро на нашу землю прийде мир, і цей мир добуде наша армія. І більш за все я хочу, щоб всі солдати повернулися додому, здорові, неушкоджені, повернулися до своїх родин, дітей і до свого мирного життя. Слава Україні, слава героям! Ми вас любимо!
Дякую Харківобленерго за такий прекрасний конкурс, всьому колективу, всій адміністрації, які приймали участь в реалізації даного проєкту, яка дала можливість нашим діткам відволіктись від сьогодення, від тієї ситуації, яка склалась в нашій країні. Дійсно, діти трішки задумалися і про енергетичний сектор, і про наше майбутнє життя, як це втілюватися, як реалізувати, і виклали це в своїх малюнках. Дякую вам за подарунки, предоставлені нашим дітям, переможцям конкурсу, і за їхні емоції, які вони отримали в ході виконання своїх малюнків і участі в конкурсі.
Переможці, які знаходяться на Харківщині, були нагороджені дипломами, цінними подарунками та тематичною поліграфією. Дітки з інших міст України отримують подарунки поштою.